Nokia, яка була монополістом на ринку мобільних телефонів, просто зникла абсолютно з цього світу. І все завдяки культурі токсичної позитивності. Ми живемо у світі, де «думай позитивно» стало універсальною порадою. Важко посміхнись, помилка не буває помилок, усе це досвід. Але якщо чесно, все не завжди окей, і все не має бути окей. На Big Think з'явилась стаття «Three Ways to Burst the Positivity Delusion», де викладач Гарвардської бізнес-школи Емі Едмондсон закликає не плутати позитив із реальністю. Позитивне мислення не те, що не панацея, воно заважає вашому розвитку, розвитку ваших проєктів, бізнесів та навіть навчання. Позитивне мислення – це не просто оптимізм, це вимога завжди бути в ресурсі, завжди на підйомі, завжди бачити склянку наполовину повною. Це створює небезпечну реальність, де негативні емоції вважаються невдачею. Автор статті каже, коли, наприклад, в компанії не прийнято говорити про проблеми, бо ти стаєш негативним, сієш негатив і так далі, то <laughs> проблеми ж не вирішуються, вони накопичуються і потім вибухають. Та й філософи, такі як Ніцше, в один голос стверджують, що той, хто не бачив трагедії, не бачить реальності. Справжній розвиток починається з правди, а не з усмішки. У світі всезагальної підтримки, бути на позитиві, постійно казати, як все добре, все частіше стає нормою. А люди, які висувають якусь критику, бачать цей світ більш реальним, об'єктивним, вважаються поганими, вони створюють негативну атмосферу, їх вважають токсичними. Це підтверджує Брене Браун у дослідженнях лідерства. Лідери, які визнають свої слабкості, викликають більше довіри і повагу до співпраці. У філософії це відповідає ідеї екзистенційної щирості. Екзистенціалісти постійно казали про пошук власної там автентичності, пошуку створення, точніше, себе, звичайно. У мене на каналі є відео про те, що шукати себе не треба, себе треба створювати, дійсно корисно. От, і коли постійно граєш роль цього позитивного мислення, от, ти втрачаєш зв'язок з собою. І люди думають, що ти якийсь несправжній, от, тому що ніби у тебе все завжди добре, що тільки знижує довіру людей до тебе. Едмондсон згадує трагедію на ракетному майданчику Space Shuttle Challenger. Інженери знали, що є ризики, але висловити сумнів означало бути негативним і гальмувати прогрес. Результат – сім загиблих. Позитивне мислення таким чином приглушує прогрес, тому його варто замінити на, можна сказати, психологічну безпеку. Це тоді відбувається, коли ти можеш казати правду і е, тебе не будуть визнавати якимось, е, якоюсь поганою людиною, яка тільки вміє критикувати і так далі. І це набагато важливіше, ніж те саме позитивне мислення. Філософ Карл Поппер казав, наука розвивається завдяки фальсифікації. Тобто, якщо ми не допускаємо критики, ми втрачаємо істину і втрачаємо розвиток. Бо розвиток йде від того, що ти критикуєш щось, що вже є, і пропонуєш свої рішення. Та й так само і в житті, не тільки в бізнесі, коли твої друзі, знайомі не можуть визнавати свої помилки, не можуть критикувати самих себе, оточуючих і так далі, то в тебе так чи інакше закрадаються сум... сумніви в їх щирості, чи можуть вони таке зробити, чи не грають вони якусь роль. Наприклад, Nokia довгий час була лідером мобільного ринку, тотальним, майже монополістом, можна сказати. Але всередині компанії панувала культура надмірного оптимізму. Коли з'явився iPhone, топ-менеджери не хотіли чути негатив. Підлеглі боялись говорити правду, у результаті крах. Тому ми можемо зробити навіть, знаєте, зворотній висновок. Якщо ви все менше чуєте негативу, критики, ну, нормальної, адекватної і так далі, то, можливо, тоді це є симптомом накопичення проблем, які не вирішуються. Або ви живете дійсно в якомусь своєму ідеальному світі. А третє, що важливо запам'ятати, що позитивне мислення і радість програє рефлексії. Рефлексія – це такий процес, коли ми можемо подумати, усвідомити, переосмислити весь спектр нашого досвіду, не концентруючись тільки на чомусь гарному і доброму. Мартін Гайдегер вважав, що справжнє розуміння себе приходить у випробуванні. Коли світ розсипається, ми бачимо, що важливо. Позитивне мислення в стилі «все буде добре, просто дихай» часто ігнорує реальність замість того, щоб прожити її. Людина – це складна система з різними емоціями. І оця популістична культура зараз токсичної позитивності ніби відрізає величезну частину досвіду. Бо насправді подивитись поганий фільм теж буває дуже-дуже корисно. Завдяки поганим фільмам ми розуміємо, які фільми гарні. Ми переживаємо і цей негативний досвід, і це теж окей. Але тут важливо не уходити в радикальні напрямки, бо надія важлива. Але вона має ґрунтуватися на правді, а не на фразах типу «все буде добре». Надія без дії – це мрія, надія з ілюзією – це залежність, а от надія з усвідомленням реальності – це вже стратегія. Що ви думаєте про це? Тому що е, це я розповідаю ідеї цієї статті, от, і з ними теж можна посперечатися, бо ми знаємо, наскільки токсична оця критика е, може дійсно руйнувати процеси. От, що думаєте ви? Я спілкуюсь в коментарях, тому буду чекати на вашу думку. Дякую.